Понеділок, сьоме липня, це новини на Т В сім. Сьогодні у випуску дивіться. Росіяни скуповують житло маріупольців. Навіщо? Велике будівництво від окупантів. Про що кажуть цього разу? Захисники повертаються додому. Україна звільнила ще двадцять два військовослужбовця. В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. Через Маріуполь в напрямку Бердянська пройшла велика колона військової техніки. Вона рухалася у супроводі Росгвардії. Зафіксовано щонайменше шістдесят одиниць вантажівок, автобусів з боєкомплектами та живою силою. Ймовірно, окупанти відправили нові мішені після нещодавних втрат на Таврійському напрямку. Загарбники скуповують житло в захопленому місті Марії. Вони намагаються зробити з Маріуполя російську колонію. Місцевих скуповують квартири, а потім ці ж квартири віддають під іпотеку приїжджим. Один з жителів російського Мурманська Володимир в інтерв'ю бі бі сі зазначив, придбав житло в Маріуполі здебільшого через низьку вартість та близькість до моря. Паралельно загарбники розкрадають квартири маріупольців замість того, щоб їх ремонтувати. Мешканці будинку на бульварі Шевченка двісті шістдесят чотири повідомили, що робітники, які планували відновлювати дах, виселили жителів на час ремонту. Коли ж ті повернулися до своїх осель, зрозуміли, що їх російські працівники пограбували. Ще один крінж від окупантів. Попри все, вони настільки в захваті від ремонту, який триває в місті, що всі навчальні заклади вирішили робити по образу і подобію. Російські пабліки пишуть, нові школи та дитячі садки в Маріуполі – це зразок, за яким відновлюватимуться та будуватимуться дитячі заклади у всіх містах республіки. Тут все зроблено для комфорту та безпеки дітей, інтерактивні дошки, симулятор банкомату, спортмайданчик із прогумованим покриттям. Все це ми у своєму дитинстві могли лише мріяти.
Автоклавы для первого, третьего, пароконвектомат, жарочная сковорода, то есть полностью весь, все новейшее, все оборудовано полностью, вся кухня по последним стандартам.
Але є нюанс, все це було в школах та садочках, які капітально відремонтували в Маріуполі до дві тисячі двадцять другого року. Були і прогумовані покриття, і сучасні їдальні, інтерактивні дошки, спортивні та дитячі майданчики.
Духові шафи, дві електроплити та величезна пательня. Тепер тут будуть готувати їжу на сучасному обладнанні. Зараз їдальня знаходиться у колишньому підвальному приміщенні, тому витяжкам та вентиляції приділили велику увагу.
І згодом всі б навчальні заклади мали сучасне обладнання, якщо б не прийшла Росія визволяти маріупольців від життя, бо на багатьох об'єктах до початку війни вже приступили до реконструкції.
На кордоні з Р Ф відновлено роботу одного з пунктів пропуску Колотилівка-Покровка. Через цю ділянку жителі окупованих територій можуть повернутися в Україну. Як повідомляють на сайті Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, на українському кордоні діє волонтерський гуманітарний центр, де всі українці можуть отримати безоплатну психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу, а також переночувати і дістатися до Сум або інших міст України. Окупанти повідомили про прильоти по Чонгарському мосту. За словами росіян, по цьому об'єкту, що з'єднує Крим із Херсонською областю, нібито завдано ракетного удару. Подробиці замовчують. Тим часом переправу перекрили. За даними Інституту вивчення війни, українські удари по мостах, ймовірно, перервуть транспортування росвійськових та озброєння з анексованого півострову до критично важливих оборонних ліній на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Ніч на Донеччині минула відносно спокійно, постраждалих немає. Про це повідомив очільник області Павло Кириленко. Під ранок росіяни обстріляли Рай-Олександрівку Миколаївської громади, пошкоджено шість будинків і адмінбудівлю. На Волноваському напрямку під вогнем Вугледар і Новоукраїнка. На Донецькому пошкоджено будинок у Селидовому. На ранок масованого артобстрілу зазнала Авдіївка. Найближчими днями масовних атак по території України не буде, про це заявила речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк.
Скоріш за все, враховуючи зараз тактику, що жодного ракетоносія на службі немає, скоріш за все, вони переспоряджаються, їм потрібен теж певний час для того, щоб злагодити свої дії з авіацією в тому числі.
Також Наталя Гуменюк додала, в підвищеній небезпеці зараз перебуватимуть прифронтові території, де не вщухають обстріли. Маріуполець Олександр Комаров на сьомий день змагань першості світу в Манчестері з параплавання здобув золоту медаль. Спортсмен проплив дистанцію сто метрів вільним стилем ес п'ять за одну хвилину вісім секунд та сімдесят дві долі секунди.
He's going to win his first world title here for Ukraine. Komarov takes it, one oh eight point seven two. A great time for the Ukrainian. It's Bocciardo in second place. And in third, it's Wang Lichao from lane number seven. But Komarov has done it. What a great swim from him.
До цього Олександр Комаров кілька днів тому вже завоював бронзову медаль світової першості з плавання в Манчестері. Другий світовий рекорд на цих змаганнях встановив Данило Чуфаров. Він проплив двісті метрів комплексним стилем у класі ес ем одинадцять за дві хвилини вісімнадцять секунд та шістнадцять долі секунди. До цього спортсмен проплив дистанцію у сто метрів за чуть більше хвилину. Взагалі Україна посіла друге місце у медальному заліку – п'ятдесят п'ять медалей, двадцять золотих, тринадцять срібних та двадцять дві бронзових. Нагадаємо, що у складі української збірної на змаганнях в Великій Британії брали участь маріупольці Данило Чуфаров, Ярина Матло та Олександр Комаров. Вітаємо наших спортсменів.
Нарешті вдома ще двадцять два захисника України повернулися після російського полону. З них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу, найстаршому зі звільнених п'ятдесят чотири роки, наймолодшому двадцять три роки. Серед врятованих оборонців поранені та хворі. Усі визволені пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації, реінтеграції та отримують необхідне лікування за підтримки фахівців-медиків. Традиційно відразу після обміну визволені бійці отримують набір найнеобхідніших речей та засоби зв'язку з рідними.
Дякуючи нашим хлопцям, <laughs> я повернувся з пекла, з цього полону. Просто всім дякую, всіх люблю, всіх цілую.
Загалом після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за сорок вісім обмінів з ворожого полону Україні вдалося повернути майже дві тисячі шістсот українців. Про це повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. На сьогодні це все. Стежте за актуальною інформацією у нашому телеграмі, фейсбуці та інстаграмі. Тихого вечора, спокійної ночі. Побачимось вже завтра.